Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Діти, послухайте загадку і відгадайте її. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все довкола розцвіта. Це до нас прийшла весна. Так, дітки, це весна. От і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. А як ще можна сказати? Що з природою? Природа відроджується, пробуджується, прокидається. Так. Як легко дихається весною. Як ви гадаєте, чим пахне весна? Весна пахне зеленою травою, теплою землею, росою, бруньками, первоцвітами. Дітки, а якою буває весна? Давайте подумаємо. Вона буває гомінкою від співу пташків, веселою, сонячною, квітучою, теплою, дощовою, радісною, зеленою, солов'їною. А як ви гадаєте, з ким дружить весна? Ану, давайте подумаємо і подивимося. Весна дружить з сонечком, тому що воно тепле, лагідне, зігріває землю і всю природу довкола своїм теплом. Весна дружить з квітами, тому що вони розквітають і прикрашають нашу землю і радують своїм виглядом. Весна дружить з травичкою, тому що вона пахне свіжістю, дарує довкола зелень. Весна дружить з пташками, тому що вони повертаються додому із теплих країв. Так. А як ви думаєте, а що ж дарує нам весна?
Весна нам дарує тепле сонечко, перші весняні квіточки, дощик, зелену травичку, пташок, бруньки на деревах, вербові котики, комашок. Ось бачите, малята, скільки всього дарує нам весна. Сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей. До побачення!